Отож, з нами на зв'язок вийшов юрист із авіаційного права Андрій Гук. Вітання, пане Андрію.
Добрий вечір.
Пане Андрію, от є вже дійсно вирок у цій справі, яка тягнулася довгих 8 років, і бачимо, що суд у Гаазі поставив нарешті крапку в цій справі щодо збиття рейсу MH-17 улітку 2014 року, і, зокрема, окружний суд Гааги засудив двох громадян Росії та одного українця, зокрема Гіркіна, Дубінського та Харченка, до довічного ув'язнення і постановив узяти їх під варту. Цікаво почути вашу думку, що ви для себе таке може виділити із цього судового процесу і зокрема, із вироку, і як ви гадаєте, чим закінчиться, чи притягнуть їх, ось цих обвинувачених, до відповідальності, чи дійсно вони будуть сидіти довічно?
В першу чергу хотілося б зробити акцент, що це не крапка у цій справі, а лише початок, тому що слідство триває, і це лише перші 4 особи, які були на лаві підсудних, а далі слідство працює над тим, щоб встановити весь ланцюг командування в Росії і притягнути також їх до відповідальності.
Угу.
Тобто нам слід очікувати нових обвинувачень в цій справі. Щодо конкретно цього вироку, то його значення є дуже великим в тому сенсі, що встановлено, скажімо так, базу і фундамент оцінки подій в Україні з 2014 року, і чітко визнано і встановлено, що Російська Федерація повністю контролювала ЛДНР уже тоді. І такий контроль був в тому числі над військовими діями, і постачання зброї, і в іншому. Тому ось ця кваліфікація подій, чітко, що це був міжнародний збройний конфлікт з ЛДНР, які повністю були під контролем Росії, ось це має неймовірне значення. Щодо конкретно обвинувачених, відзначити варто вирок по Гіркіну, оскільки визнано чітко, що він був командувач, і саме його зв'язки з Росією дозволили взагалі отримати БУК і таким чином будувати атаки на українські літаки, і що призвело в результаті до збиття борту MH-17 і загибелі цих людей. Тому в цьому сенсі Важливо також відзначити, що суд не визнав за цими людьми судовий імунітет від звичайного кримінального переслідування, оскільки суд не вважає, що вони були членами російської армії, чи вони мають право взагалі на захист по міжнародному гуманітарному праву як комбатанти, тому що і Росія, і самі обвинувачені заперечували свою участь в російській армії і якісь, що вони отримали накази від Росії. Але разом з тим суд визнав, що Росія повністю їх контролювала. Тому в цьому сенсі це важливо. Щодо того, суд відзначив окремо, що, звичайно, малоймовірно, що Росія видасть цих засуджених осіб, але час іде, і прокуратура зробить все можливе, голландська прокуратура, щоб все-таки виконати цей вирок, коли б це не сталося. Тому, відповідно, мусимо чекати, я так розумію, коли Україна переможе.
Пане Андрію, а стосовно одного із обвинувачених, якого ви виправдали, та з чим це пов'язано і чи дійсно його вину не змогли довести? Пане Андрію, чи почули моє запитання? Я запитував про виправданого Пулатова, та чому так трапилося, його вину не змогли довести?
Так. Так, я хочу. Ну, тут є специфіка кримінального закону в Голландії, за яким відбувався суд. Треба розуміти, що відповідальність кримінальна наступає, знову ж таки, як це пояснив суддя, за так звану функціональну співучасть. Тобто таку співучасть у злочині, яка мала суттєве значення для його скоєння і наслідків. І якщо по трьом обвинуваченим суд визнав і дійшов до висновку, що їхня участь у злочині є настільки серйозною, що вона є кримінально караною, то саме по Пулатову суд відзначив, що недостатньо доказів вважати, що він був присутній на місці запуску, що він давав якісь вказівки іншим обвинуваченим, чи що він міг хоча б давати їм накази, в принципі, і якось, наприклад, зупинити цей постріл. Тому, власне, за недостатністю доказів саме функціональної співучасті Пулатова суд дійшов до висновку, що його варто оправдати. Але при цьому суд відзначив, що він знав про цей бук, просто його роль вже була неважливою у цьому, оскільки, наприклад, Харченко ще до зустрічі з Пулатовим отримав вже від Дубінського вказівки щодо руху буку, його охорони і так далі. Тому, власне, суд оправдав Пулатова. Ми можемо по-різному до цього ставитися, але, на мою думку, це навпаки підтверджує справедливість і уважність і серйозність цього судового процесу і голландського судочинства.
Пане Андрію, скажіть, а чи вийде суд, власне, на замовників? От Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, написав, що вся вертикаль командування російських злочинців має бути притягнута до відповідальності. Ну а вертикаль командування, вона ж замикається на найголовнішому злочинцеві, на Путіну.
З юридичної точки зору, знову ж таки, як би нам це не подобалось, президент будь-якої країни має, знову ж таки, судовий імунітет від того, що він робить на своїй посаді, особливо в інших країнах. Тому, поки Путін є президентом, він не підлягає просто взагалі судовому переслідуванню в звичайному кримінальному суді. Тобто ми не говоримо про якийсь трибунал чи спецтрибунал, який може бути створений державами чи ООН. Але в такому процесі, як ми зараз бачили в Гаазі, Путіна уявити неможливо. Але справді, те, про що говорить Кулеба, на сьогоднішній день слідство спільної слідчої групи, куди входить Голландія, Україна, Малайзія, Бельгія, вони працюють над тим, щоб якраз встановити ланцюг військового командування, тому що відомо і визнано, що цей бук з 53-ї ракетно-зенітної бригади в Курську, і значить, там є командир, значить, там є виконавці, значить, є екіпаж, конкретний розрахунок, і хтось давав накази, щоб цей бук покинув територію військової частини, перейшов кордон і потім повернувся без одної ракети назад. Тобто сьогоднішній вирок нам встановлює і вважає доказаним маршрут бука і туди, і назад, місце запуску, і звідки, і його походження, і тип ракети. А в подальшому слідство і в подальші обвинувачення, я думаю, будуть пред'явлені якраз російським військовим, наскільки це можливо їх встановити.
Пане Андрію, от тут ще одна цікава деталь. В рішенні суду зазначається, що оці злочинці намагалися бити по українському військовому літаку, але потрапили в малазійський Боїнг, але це не применшує їхньої провини. І якщо от екстраполюватися, якщо зараз, наприклад, стане відомо, що, власне, російські ракети вбили на території Польщі громадян Польщі, це ж можна так само судити за це виконавців цього злочину?
Справа в тому, що та стаття, за якою судили зараз Гіркіна і компанію, вона сформульована таким чином, що злочин – це збиття літака, яке призвело до наслідків у вигляді загибелі людей. Тобто, тому намір цих людей вбити людей чи не вбити, не має значення. Має значення те, що вони використовували зброю, яка може в тому числі збити цивільний літак. Вони знали, що повітряний простір не закритий, тому вони знали, що така робота протиповітряної оборони з використанням буку може призвести до такої трагедії. І оце їхнє знання, воно і робить їх в першу чергу винним за ці наслідки, які сталися. Так само, взагалі, у будь-якому військовому праві, у будь-якому військовому конфлікті, якщо ви, наприклад, з танку стріляєте в напрямку якоїсь цілі, і ви не можете цю ціль точно ідентифікувати, тобто є ризик, що ви можете попасти в цивільних, це означає, що у вас є умисел на знищення цивільних. І це прийнята юридична конструкція, яка є очевидна будь-якій розумній мислячій людині. Тому якщо Росія розв'язала таку війну і випускає ракети, знаючи, що це не є високоточна зброя, що вона має дуже велику похибку і що може бути багато факторів, які призведуть до жертв серед мирного населення, чи українського, чи польського, це є умисел і вина повністю Росії за ці дії. І ми бачимо вже заяви європейських політиків, високопоставлених і прем'єрів, і НАТО, що, власне, Росія несе відповідальність за ці смерті в Польщі, навіть якщо там впала українська ракета ПВО.
Пане Андрію, а стосовно ситуації довкола суду щодо MH-17, то чи відомо щось про компенсації для потерпілих і чи можлива апеляція?
Компенсація для потерпілим судом призначені відповідно до права України, до речі, і призначена сума понад 16 мільйонів євро. Але ми ж розуміємо, що мова йде про трьох фізичних осіб – Гіркін, Харченко і Дубинський. Тобто мало ймовірно, що саме вони щось там компенсують. Але, скажімо так, це рішення має більше психологічне значення для родичів, ніж якісь реальні компенсації від цих людей. Але в майбутньому цей вирок може стати частиною, скажімо так, цеглинкою для того, щоб компенсації, репарації виплачувала саме Російська Федерація. Тому що, повторюсь, цей вирок сьогодні чітко визнав, що Російська Федерація контролювала цих бойовиків.
А стосовно апеляції, чи мають можливість вони її подавати і куди саме?
Апеляцію вони мають можливість подати протягом 14 днів. Це сьогодні оголошено суддею, тобто 14 днів ми чекаємо і побачимо, чи буде якась апеляція.
Пане Андрію, скажіть, а чи виправдано 8 років тривало розслідування і суд? Адже, ну, здається, ну, дуже довго.
Ну, єдина аналогія, яку можна провести, це відомий теракт Локербі в Шотландії, який був організований лівійцями Муаммаром Каддафі. І там також було розслідування тривале і суд. І, до речі, там теж був один засуджений, а інший виправданий. І теж суд був в Нідерландах, до речі, правда, по шотландському закону. Так там до моменту якихось компенсацій родичам після суду пройшло більше 10 років. Тобто, на мою думку, при цьому масиву зібраних доказів, при всій складності розслідування на території ЛДНР, яка була під їхнім контролем, при повному спротиві Росії, при намаганні підробити чуть не кожен документ і інформацію, яку вони могли, то, на мою думку, цей суд ще є швидким.
Пане Андрію, от чи дійсно суд згадував про ті підробки, які намагалися представити рашисти свого часу, різні версії, чи він їх відкинув, чи якось десь врахував?
І прокуратура, і суд дуже детально зупинялися на будь-яких альтернативних версіях. Коротко сказати, навіть метеорити блискавка були науково пояснені, що це є неможливо. Всі види озброєння Російської Федерації і України були проаналізовані. Навіть українські буки, про які Україна не повідомила, все одно були знайдені голландською розвідкою і проаналізовані в цьому процесі, що вони не могли виконати такий запуск ракети. Були проаналізовані всі версії, які Росія пропонувала, і захист Пулатова в тому числі. І всі вони були відкинуті, причому не просто якоюсь там логічною аргументацією, а саме доказами і експертами. Тому суд однозначно сьогодні використав таку фразу, що немає жодних підстав для будь-яких сумнівів, що це є російський бук, російська боєголовка, і саме ці люди виконали доставку бука до місця і потім його повернення назад в Російську Федерацію. Тому що суд, серед іншого, сказав, що такий масив доказів, фотографій, даних телевеж, розмов, які перехоплені, показів свідків, і всі ці докази з'явилися одразу після цієї події, тому їх такий масив неможливо просто підробити так, щоб не було жодних слідів, а жодних слідів підробок не виявлено. Тому однозначно саме ця версія, яка озвучена судом і від початку Україною, вона і знайшла своє підтвердження в доказах.
Пане Андрію, а стосовно постанови, щоб узяти ось цих винуватців цієї трагедії під варту, то чи це реально зробити на даний момент, чи це якийсь буде Інтерпол буде їх шукати, чи вимагати, чи має право, наприклад, Нідерланди якимось чином звертатися до Росії, яка не видає своїх громадян, то де ось Гіркін і компанія будуть відбувати своє пожиттєве?
Нідерланди, звичайно, будуть звертатися до Російської Федерації з проханням видати їх. Звичайно, Росія цього не зробить. Інший варіант: Нідерланди можуть звернутися до Росії, щоб відбували покарання там засуджені, але і в цьому, я думаю, буде відмовлено. Тому тут мова лише йде про те, що для цих засуджених шлях за кордони Росії просто закритий, тому що вони будуть там арештовані і передані в Нідерланди. Тому на сьогоднішній день очікувати, що Росія видасть цих людей, немає підстав, але, як зазначив суд і прокурори, час плинний і Путін і його режим не є вічним.
Пане Андрію, а яких ще рішень суду нам очікувати? Адже ви сказали, що це ж тільки перші вироки.
Ну, є кілька юридичних процесів, які зараз відбуваються. Є Міжнародний суд ООН, де Україна позивається з Російською Федерацією і звинувачує її в фінансуванні тероризму. І там окремий епізод – це якраз поставка буку. Є міждержавні спори в Європейському суді з прав людини, де Україна, Голландія та інші країни проти Росії також подали позови. І там також БУК є цією частиною цього позову. Є процедура в Раді ІКАО, де Нідерланди звинувачують Росію у уникненні відповідальності і виплати компенсацій за це. І ця процедура розпочата ще до вироку. Тому ось ці всі процеси відбуваються. І також варто очікувати нових процесів в Гаазькому суді, коли прокуратура вже після цього вироку буде оголошувати нові обвинувачення.
Дякуємо, пане Андрію, за ці коментарі, за участь у нашій програмі. Андрій Гук, юрист з авіаційного права, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.